Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Цього тижня я вирішила не знімати вишивальний тиждень, тому що я буду продовжувати вишивати ті самі процеси, які я вишивала минулого тижня. В правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. А вирішила зняти інше відео, яке, я думаю, на даний час дуже важливо зняти, набагато важливіше, ніж рукодільний тиждень. І ось чому. Нещодавно Вікторія Crosstitch, я залишу посилання на її відео, зняла це дуже класне відео. Я дивилася його з великим задоволенням, радіючи від того, що до більшості згаданих нею виробників я вже <laughs> прикладалася своїми руками. Це було відео про українських виробників у вишивальній сфері. Правда, Вікторія показувала також і свої вже готові роботи відповідних виробників, а також згадувала дизайнерів авторських схем. Але в цьому відео я вирішила показати саме свої запаси наборів. Єдине, покажу процеси, які не є ще готовими роботами. Тобто вони в мене ще з категорії наборів в категорію готових робіт не перейшли, їх я покажу. А також показувати я в даному відео не буду авторські схеми, тому що їх в мене дуже багато, і для того, щоб підготуватися до такого відео, зібрати всі ці авторські схеми, їх прев'ю, підготуватися, щоб оголосити вам їх технічні характеристики, це буде дуже часозатратно, а мені хочеться зняти це відео якомога скоріше, тому я вирішила показати вам просто свої запаси наборів українських виробників вишивки. Це будуть набори як бісером, так і хрестиком, тому давайте не відкладати у далекий ящик, а розпочинати. Повторюся, я буду показувати вам саме набори. І розпочну з одного з найвідоміших виробників вишивки бісером. Це нинішня назва Wonderland Crafts, чарівна країна. Раніше називалася Волшебна страна. І в мене зараз залишилися в запасах лише два набори. Це говорить про те, що я дуже багато вишивала, вишиваю і планую вишивати дизайнів цього виробника. Мені дуже подобається цей виробник.
Мабуть, я вже зайво повторюю це стільки разів, але це дійсно відображає моє відношення. Я до чарівної країни взагалі бісером не вишивала. Взагалі. Це була моя перша проба пера у вишивці бісером. І ось ці дизайни на дереві бісером – це просто моя любов. Дуже чухаються руки розпочати вам показувати все, що я вишила, але якщо я це почну робити, то це одне відео можна буде присвятити лише моїм вишитим роботам від чарівної країни. Ну а зараз в мене ось такий набірчик є великодній ФЛК 425. Назв у наборів немає чарівної країни, тому показую лише зображення. Ось таке зайченя з квітучим возиком, ось таким. Спершу неможливо сказати, що це виключно великодній дизайн, але він саме великодній. І ось таке яйце. Happy Easter, воно дуже гарно, дуже гарний бісер. Знову ж таки скажу, що я вишивала два яйця з цієї серії і все, показувати їх не буду, тому що, повторюся, це зайде дуже далеко. І якщо ми продовжимо говорити і згадувати виробників щодо вишивки бісером, згадаю ось такого виробника, це торгова марка Вірена, це IDN Mini 027, ось такий сніговичок. Тут в мене лише заготівка дерев'яна, фетр, там є схема і ключ із зазначенням номерів бісеру. У Вірени можна замовляти також і комплектацію бісером, але це в мене була така одиниця в моєму адвент-календарі минулого року від мережки Львів, тому в мене лише ось така невеличка заготівка. Вишивала ще дизайн від Вірени, великодню серветницю подарувала своїй мамочці, але, знову ж таки, показувати не буду. І якщо ми ще продовжимо говорити про вишивку бісером, згадаю ще одного виробника українського, це Golden Key. У мене ось така цукерка різдвяна, дуже хочу її вишивати, артикул 103. Це вишивка також бісером, але не на дереві, а на поліетилені високого тиску. Ось так називається їхня основа. Це об'ємний такий декор новорічний, іграшки. Є в них і великодні дизайни, і інші такі, які не належать до того чи іншого свята. Повітряні кулі в них цікаві. Я вишивала один дизайн, в процесі було непросто, але результат мене просто вразив. Golden Key вишивала, буду ще вишивати. Далі є в нас дуже талановита дизайнер яка раніше, можливо, б не попала у це відео, тому що колись вона випускала саме авторські схеми, а тепер вже випускає набори. Це Наталя Лужанська. Її бренд має назву «Сузір'я Єдинорогу», і в мене є два набори. Ось таке прекрасне фіолетове серце та ось така чудова червона куля. Це ще набір випуску десь 2021 року. І це іскра життя, а це в мене серце мужності. Вишивала я вже два набори Наталі Лужанської, отримала величезне задоволення як від процесу, так і від результату. Вишивала я одне серце фіолетове, але інше за декором, і кульку вишивала синю. Далі продовжимо з вишивкою на твердих основах, на дереві. Покажу вам дизайн фрузелка. Це 0115, серія квіти, саме калина. І я вам скажу, що від фрузелка <laughs> зараз в мене не вишитим залишається лише цей набір. І чого він в мене лежить не вишитий? Тому що я його хочу розпочати в день нашої перемоги, довгоочікуваної перемоги. Сьогодні 4 рази була повітряна тривога. У мене тремтить голос і на очі навертаються сльози, коли згадую всі ці жахливі події, які трапляються в нашій країні майже кожного дня. Я дуже чекаю того дня, коли я зможу розпочати цю роботу. Дуже багато я вишивала фрузелка, буду обов'язково вишивати. Нещодавно я розпочала і цього тижня вже і закінчила буквально вчора один дизайн. До цього я нещодавно вишивала фрузелка. Тому, хто дивиться мій канал, знає, що я досить часто вишиваю цього виробника і з великим задоволенням буду продовжувати це робити. Ну і також, якщо продовжувати про дерево, не можу я не згадати Євгенію Колеснікову. Вона, як і ось тут Вірена, тут лише заготівка, фетр, схема і ключ. В неї також не входять нитки до набору, але можна комплектацію, якщо у вас немає палітри відповідної, комплектацію можна замовити у магазині «Заяча комора», де, в принципі, і ці ангели можна придбати. І ангел у мене не вишитий, залишився лише один. Це ангел юності або яблуневий цвіт. Ось такий весняний ангел. Я цієї весни не встигла його вишити через свої квітневі гортензієві старти, але обов'язково вишью до наступного року, щоб доповнити ним свій вічний календар. Хто не знає, що це за вічний календар, в правому верхньому куточку залишу посилання на відео, і там, до речі, ви побачите, що ангелів я багато вишиваю. Правда, з того відео про вічний календар вже Я набагато більше додатково вишила ангелів. Дуже мені подобаються ці розробки. Окремі я вишивала і дарувала, тому що я вважаю, що це дуже приємний сувенір. Можна обрати під різні уподобання людини, щодо професії, щодо тої чи іншої сфери життя людини, тих чи інших дозвільних моментів, хобі і таке інше, подій тих самих життя. Тому я буду продовжувати придбавати новинки, які мені будуть подобатися, і вишивати їх. Одразу торкнуся теми, яка неодноразово вже піднімалася, що дійсно є раритетний дизайн Dimensions, де от є саме така форма ангела, така сама статура, такі самі крила. Так, Євгенія Колеснікова взяла форму, але кожного ангела вона наповнює новим змістом, новим дизайном, новою тематикою. Тому я не готова розцінювати це як плагіат. Ну, вибачте, хтось колись вперше винайшов форму штанів, або спідниці, або сукні, або капелюха, і всі інші, які у подальшому вигадувалися нові моделі, вони все ж таки схожі на оригінал, скажімо так, за своєю формою. Але використовуються різні тканини, різне оздоблення, різні кольори і таке інше. Ви можете зі мною погоджуватися або не погоджуватися, але я не можу стверджувати і не буду цього робити, що Євгенія Колеснікова в даному випадку тут є такою, яку можна звинуватити у класичному плагіаті. І ще один у мене є набір, ось така східна казка. Тут 6 виробів з фанери і схема для вишивки з інструкціями, і це набір таких бабінок для вишивки стібками. Я, вишиваючи дизайн від Вікторії Семплер, полюбила вже ці стібочки, тому незабаром я хочу, звісно, вишити і цей набір. Так, Євгенією Колесніковою ми завершили. Давайте стосовно брошок. В Україні багато виробників, які брошки виробляють. Це і Abris Art. У мене є ось така лаванда брошка AD 074, набір прикраса.
Ось така краса, як це я й досі не вишила. І в мене є Tellaartis, ось такий набір, це гінко листочок зелений, такі дуже гарні кольори. І в мене є фіолетовий крокус, це новинка цього року, і подарунок від моєї подружки Олічки. Є ще Crystal Art, брошки випускає, я вишивала цього року брошку. І від Tellaartis також я вишивала ще брошку одну, в мене вже є готова. І також Нова Слобода, саме її підрозділ Нова Стіч, якщо я не помиляюся, також випускає брошки. Але, повторюся, я в цьому відео показую лише те, що в мене є фактично. А складати весь список не вважаю, що, по-перше, я розкажу більше, ніж Вікторія Crosstitch, а по-друге, я не думаю, що це доцільно. Наступний виробник – це Ульяна Яковлева, її бренд «Затишні хрестики». І певний час тому також вона випускала лише авторські схеми, і тоді <laughs> вона б не була згадана у цьому відео. Але зараз вона випускає і наборчики. До речі, цей набірчик в мене вже розпочатий. У тому вишивальному тижні минулому, який я вже згадувала, я його розпочала. Тому можете перейти подивитися. І, до речі, тут знову Вікторія Crosstitch згадана, оскільки це її фото на обкладинці. Ще один у нас дуже є чудовий виробник. Це Комод. Я з Комодом <laughs> дуже дружу, я беру участь в їхніх вишивальних іграх рукодільних, це і рукодільне бінго зараз літнє відбувається, і в Комоді завдань в Інстаграм беру участь. У мене майже під кожним відео є посилання на Інстаграм. До речі, всіх виробників, яких я сьогодні згадую, я залишу посилання на їх інстаграм. І також цей набір в мене вже розпочатий. Розпочала його в тому самому вишивальному тижні, тому, будь ласка, проходьте, дивіться. А зараз просто покажу квіткокейк Гортензія, артикул 031. До речі, я, мабуть, тут не згадала назву набору, це гортензії в саду. Згадала виробника, дизайнера, а не згадала назву набору. А от тут у нас дизайнер Вікторія Волжова і квіткокейк Гортензія. Так, маленькі набори я вам показала, але в мене є і набори більші. І, до речі, я щойно показувала вам Abris Art маленький набір брошка, але Abris Art випускає не лише маленькі, а й більші набори. І в мене є ось така краса, лавандові поля. Тут така дерев'яна заготівка.
І вишивається ось такий кленовий листочок з лавандовими полями. Артикул АН116. Спочатку цей набір в мене був придбаний, а потім з'явилася ще минулого року ось така новинка. Ноти Провансу. Тут вже трошки інший вигляд дерев'яної заготівки рамочки і інший дизайн. Ну, мені здається, ось у порівнянні це вже виробник зробив крок вперед у порівнянні з цією розробкою. Але повністю це оцінити я зможу, коли вишию обидві набори. Ну, ви розумієте, в мене стільки наборів з лавандою та гортензією, що вишивати і вишивати. І на підтвердження цього покажу вам такий чудовий набір від виробника українського Olanta ВН154 «Лавандові поля». Я просто у захваті від цього набору. Я його нещодавно показувала у своїх літніх подарунках та покупках. В правому верхньому куточку залишу посилання на це відео. Там деякі із цих наборів, які я сьогодні показувала, також присутні. Але цей лавандовий пейзаж просто мене зачаровує. Так, ну і знову ж таки лаванди та гортензії. Я знаю, що Merejka зараз юридично це виробник з Польщі, але я покажу, тому що все ж таки родом цей дизайн з України, розпочинали вони працювати в Україні, і їхня політика на сьогоднішній день – це також підтримка України. Ми, наприклад, знаємо, що деякі виробники Російської Федерації змінили місце реєстрації на ту саму Прибалтику, але від того вони не перестають бути виробниками РФ. Тому я вважаю, що Merejka – це наш український виробник наборів. Артикул К178, ось така гортензія Hydrangea. Мрію вишити, але думаю, що цей складнуватий буде набір. Трошки на пізніше його відкладаю. Тим більше, що в мене є також розпочатий набір, сам набір не буду вам нести, покажу вам його прев'ю. Це також Merejka, артикул К179. До речі, подивіться, К178 в мене гортензія і К179 оце поле лаванди та соняшників. Fields of Lavender and Sun.
Уявляєте? Підряд два в мене артикула. Навіть не звертала до цього увагу. Не дарма я, мабуть, зняла це відео. Я розпочала цей дизайн в квітні 2021 року. Там у мене був квітень, другий мій квітень місяць лавандових стартів. І розпочала його, поки що не вишила, але дуже хочу вишити, тому що обожнюю вишивати лаванду, лавандові поля. Ну, ви про це знаєте. Але до того, як я цей набір буду вишивати, обов'язково завершу цей дизайн.
Some days later.
Ось, знаєте, буває фальш-старт, а в мене фальш-фініш був. Тому що поки я монтувала відзняте, я згадала, що дещо вам ще не показала, тому це включення вже з майбутнього. Ну так ось, перед вами ось такий цікавий набір. А чого я вам його не показала? Тому що це не набір такого, так би мовити, промислового <laughs> виробника у промислових масштабах. Це набір відомого блогера українського Людмили WestNeedl, її канал, думаю, що багатьом відомий. Ну так ось вона вже розробляє власні схеми, а також і набори. І була обмежена кількість ось таких от наборів. Вони весною вийшли десь перед 8 березня. Тому я собі тоді зробила такий подарунок і детально показувала цей набір у своїх весняних покупках та подарунках. В правому верхньому куточку залишу посилання на відео. Ось бачите, в цьому відео є посилання як на мої літні покупки та подарунки, так і на весняні. Якось в мене так складається, що десь раз у сезон я знімаю такі відео. Ну так ось, там я детально вам показувала цей набір. Зараз цього робити не буду, ви можете перейти і подивитися, щоб це відео не було вже настільки довгим, та й взагалі інші набори я ж не розпаковувала у цьому відео. Ну і покажу вам <laughs> дуже цікава коробка, ось така. І сам дизайн покажу вам ще у кольоровому вигляді. Тут не лише схема паперова та електронна, голки, бісер, нитки, тут є і пін, тут є і інші аксесуари, але для того, щоб певну інтригу мати, будь ласка, переходьте і подивіться, бо повна розпаковка цього набору зайняла досить тривалий час. Ось така цікава штука. Ну і поки я знімала відео, я не витримала і говорила вам, що в мене Якось дуже мало залишилося наборів від чарівної країни. І якраз у чарівної країни вийшли новинки з гномами. Це вже така новорічна серія іграшок минулому вишивальному тижні, про які я вже неодноразово говорила в цьому відео. Я показувала новинки від чарівної країни і вирішила придбати ось таку дівчинку-гномика FLK 496 з такими кісками, незвичайний набірчик. Цей капелюшок кольорів морської хвилі, один із моїх улюблених, 7,5 на 8,5 см, 7 кольорів, 795 одиниць бісеру. Ну і ви бачите, тут є бісер, схема, заготівочка, нитки. І, мабуть, ось ці ниточки для кісок також мають бути в наборі. Голки та нитки. А, декоративна нитка. Так, декоративна нитка тут також є. Ну і це вже новинки-новинки, а попередніми новинками були ось такі підставки під телефон вишиті. І я давно хотіла замовити, проте заради одного набору мені не хотілося робити замовлення, а зараз вже оформила. Ось такі фіолетові кольори, FLK 490, тут 496, ну ви розумієте, що також досить новинка, 3 на 9 см, 550 одиниць бісеру, 4 кольори. Ось такі фіолетові переходи. І бачите, з двох сторін різний дизайн. Ось заготівки, додаткові елементи, бісер, нитка. Ну, цей дизайн я буду вже ближче до новорічно-різдвяних свят вишивати. Ну, а ось цей мені хочеться найближчим часом все ж таки, мабуть, розпочати. Завершу я свої попередні невеличкі старти усі. Ну, а потім вже, мабуть, займуся цією підставочкою. З собою її можна брати, отак от бачите, на ключах, як брелок. І якщо от в певний момент потрібно буде десь підставка, тому що така стаціонарна вдома в мене, звісно, є, можна використовувати. Ну і тепер це вже <laughs> точно всі мої запаси наборів наших чудових українських виробників. Але от, як я вам на початку відео сказала, у мене ще дуже багато авторських схем. Я, якщо чесно, навіть не впевнена, що могла б зараз всі зібрати, щоб показати в одному відео. Я намагаюся, звісно, вести їх облік, і, можливо, потрібно окремо цим якось зайнятися, приділити цьому увагу та час, але в мене їх досить багато, і я дуже люблю наших українських дизайнерів. Ну і чому не так, можливо, як Ви очікували багато у мене в запасах наборів, тому що дуже багато у мене вишито. Вишито багато, і хто дивиться підсумки мої за півроку, за рік. От нещодавно я зняла підсумки за півроку, залишу в правому верхньому куточку посилання на відео. Ну і давайте залишу ще посилання на підсумки 2022 року. І от ви подивитесь, скільки наших виробників я вишила. Дуже багато виробників і дизайнерів, яких я в цьому відео навіть не можу згадати, тому що в мене немає зараз в запасах їх, там я вишивала. Ось таке відео. Дякую, Вікторія, за те, що спонукала і подарувала натхнення зняти це відео. Я раніше планувала зняти всі свої запаси, але якось не було в мене натхнення. А ось на таке відео у мене з'явилося натхнення. Мабуть, все, що я хочу вам сказати зараз. Очікую вас в коментарях, які ваші улюблені українські виробники, що ви вишиваєте, вишивали, плануєте вишивати. Можливо, щось ви плануєте вишивати або вишивали з того, що я щойно вам показала. От дуже хотілося б, звісно, показати те, що я вишила, але це вже буде наступна історія. Ну а поки що будьте у здоров'ї, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!